Табу на риболовлю. З п'ятого листопада вилов риби суворо обмежений, а на зимувальних ямах взагалі заборонений. Такі дії необхідні для збереження біоресурсів. Незабаром водойми вкриються кригою. Зі зниженням температури життєдіяльність риб сповільнюється. З подальшим похолоданням жителі водоймищ ціпеніють та збираються в ямах і залягають на дно, аби вберегти популяцію.
У житті риб зимувальний період є дуже важливим. З п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року до початку весняної заборони дві тисячі шістнадцятого року забороняється будь-яке рибальство на зимувальних ямах у водоймах Житомирської області згідно переліком зимувальних ям, який розташований на сайті Житомиррибоохорони.
Тим, хто проігнорує заборону, загрожує штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень, плюс відшкодування збитків за незаконну риболовлю.
За рибу е, судак прийдеться сплатити п'ятсот десять гривень, за щуку триста сорок гривень, е, за рибу сом чотириста двадцять гривень. Рибалкам-аматорам слід пам'ятати, що у зимовий період дозволяється роби-, е, ловити рибу, е, крім місць, зазначених у переліку згідно наказу зимувальних ям.
Любителям зимової риболовлі дозволяється використовувати вудки з блешнею не більше десятого розміру, мармишкою, наживною та живцею снастями з визначеною кількістю гачків, але минаючи місця зимувальних ям.